Народ, всім доброго дня. Я от зараз читаю коментарі після минулого відео, яке я записав про те, що про EB-3, про візи, про адвокатів, про це все. І от хочу на деякі коментарі зараз дати відповідь, але спочатку я йду стригтися. Іду стригтися до свого любимого барбера, в якого вже був не один раз. Зразу вам залишу контакти. Я от приїхав раніше трохи, посидів, почитав коментарі. Є багато позитивних коментарів, є коментарі, на які хочеться прямо так у відео відповісти. І зараз я от пострижусь, от якраз від нього вийшла інша людина і заходжу я.
І поки ви дивитеся таймлапс зі стрижкою, я хочу повідповідати на деякі коментарі. Значить, перший коментар, який мені найбільше запам'ятався, звучить наступним чином. Чел, який розвів латиносів, роботяг на перепроданий товар з Facebook Marketplace, забанений на доставках через хитровимаханість, злиться через те, що йому адвокати хочуть продати послугу чепуха. Окей, давайте я вам попробую пояснити. Значить, на рахунок латиносів, роботяг, яким я перепродав товар з маркетплейсу. Я займався довший час, ну і зараз поки що це закинув, але в майбутньому теж планую цим займатися. Я перепродаю товар з Facebook Marketplace, тобто купляю в основному такі, знаєте, багажники, руфтопи на кришу, їх перепродаю. Купляю там поломані, з поломаними замками, з поломаними завісами, купляю нові оці всі запчастини, міняю їх, і той товар стає як новий, я його перепродаю. Суть взагалі будь-якого бізнесу, там товарного, да, в тому, що купити дешевше і продати дорожче, ні для кого це не секрет. І, власне, тим я і займався. Я купляв дешевше, і в мене була ціль продати якнайдорожче. І це є нормально. Але цей от чувак, він думає, що якщо приїхали якісь там роботяги латіноси вночі, то я їм зобов'язаний робити якусь знижку. Ні, я не зобов'язаний ніяку знижку робити. І там ситуація виглядала таким чином. Я це розповідав в минулих відео, то що до мене приїхали там люди на мінівені такому, їх там було там група людей, дуже багато людей було. Всі вони були якісь, ну, мексиканці, не знаю, немає значення, хто вони. Вони приїхали вночі і кажуть, ми хочемо купити в тебе цей багажник. І вони мені кажуть, типа, ми зараз шукали багато багажників, ніхто не відповідає, ніхто не відписує. А тут такий я, поганий бізнесмен, який відписує їм навіть вночі і кажу, будь ласка, приїжджайте, купляйте. Вони приїхали і кажуть, ми зараз їдемо в Нью-Йорк, і нам срочно треба цей багажник. І після того, після цих слів, <laughs> цей мекс, він починає зі мною торгуватися. Ну, звичайно, що після того, як почув, що їм це терміново потрібно, звичайно, я ніякої знижки робити не буду, тому що я розумію, що вони і так це куплять. Типа, ну, це в тому і суть бізнесу, ви розумієте. Просто ця людина, яка написала цей коментар, напевно, ніколи бізнесом не займалася або займалася, але якось неудачно, не знаю. Коротше, я їм продав, я нікого не обдурив, ціна стояла в інтернеті $500, вони приїхали і забрали його за $500. Цей товар був хороший, справний, я сам з ним катався довший час, все було окей. Окей, наступне, тут вказано, то, що я забанений на доставках через хитровимаханість. Я забанений не на доставках, а взагалі тільки на Uber. І так, я там забанений за хитровимаханість, можливо, і за хитровимаханість. Справа в тому, що Uber найбільш хитро вимаханий, він забирає собі 70% від того, що платить пасажир. Я був з цим не згідний, я був Не згідний з тим, як Uber відноситься до своїх працівників, хоча офіційно ми не працівники, а незалежні контрактори. І якщо він з цим погоджується, то, будь ласка, нехай далі працює на Uber. Я з цим не був згідним, і я робив таку схему, коли Uber мені платив 100% від того, що оплачував пасажир. За це мене і забанили на Uber назавжди. Я більше там ніколи не зможу працювати, але я і радий, що я там не зможу працювати, тому що я, коли після того, як він мене забанив, у мене не було інших варіантів, як кинути роботу в таксі і піти займатися чимось кориснішим, чимось кращим, чим я зараз і займаюся. Тобто, якщо, наприклад, мене там забанили, якщо я продав багажник, то я не маю права скаржитись на те, що адвокати хочуть мені продати якусь послугу. Я розумію, що адвокати, вони ще більш хитро вимахані, як тут висловились про мене, ніж я, і віддавати їм свої чесно зароблені важкою працею гроші я не збираюся. До речі, хочу подякувати користувачу Тарас 3983 за те, що він кожне відео ставить мені коментар. Просто кожне, і я хочу від щирого серця йому за це подякую. Дякую, Тарас 3983.
Багато було коментарів про Канаду, не тільки ті, що зараз на екрані, там їх було набагато більше, мені просто зараз це все шукати і скрінити дуже довго. Коротше, відповідаю вам за Канаду. Канаду я взагалі не розглядаю як для життя, абсолютно. Це, знаєте, така, ну, як для мене, я не хочу образити тих, хто живе в Канаді, просто Канада — це для мене така Америка на мінімалках. Тобто та сама Америка, тільки в важкому рівні. Тобто все важче, дорожче, менші зарплати і тому подібне. Може, для тих, хто там уже давно, то може воно якось легше було колись. Ну, зараз точно починати все з нуля в Канаді я не хочу і не буду. Я розглядаю для себе європейські країни в разі, якщо доведеться звідси все-таки виїжджати. Хоча я дуже сильно цього не хочу і буду робити все для того, щоб цього не сталося. Але якщо так, то я розглядаю якусь недорогу, дешеву європейську країну, там, де є довіра до поліції, до суддів, до влади, але і при тому низькі ціни на нерухомість і на проживання. Тому що ми, як з Вікою, працюємо онлайн, що я, що вона, то ми можемо собі просто жити і вдома працювати, і нормально себе почувати. А тут коментар від доктора лінгвістичних наук, якийсь філолог, напевно, написав підітри СО. Теж, ну, коротше, прочитайте просто, бо в мене очі ламаються, коли це читаю. І тут, я так розумію, він написав, чого ти постійно за тих тракістів завидуєш. Він, напевно, хотів запитати, чому я завжди заздрю тим тракістам. Я не заздрю тракістам, я їм зараз, на даний момент, я їм співчуваю. Так, тракіст – це важка робота. І я вам скажу, що от тут, от, наприклад, в українському ком'юніті всі українці, які надають послуги українцям і українкам іншим, в основному, ну, в більшості, звичайно, не всі, та в більшості оця вся фінансовий ланцюжок, він починається з тракістів. Тобто тракісти заробляють дуже багато грошей, вони дають ті гроші своїм жінкам, наприклад, там, або самі витрачають на щось, і вони мають можливість витрачати ці гроші на якісь певні послуги, там, наприклад, так як і я вже казав, для
б'юті-процедур своїм жінкам, для себе на обслуговування своїх дорогих машин, на СТО, купляти дорогі ремонти і тому подібне. І тому я завжди про них згадую, але я ні в якому разі, ніяким чином їх не хочу образити, тих тракістів. Це важка робота. Але при тому ж я хочу зауважити, то, що тракіст – це не є якась висококваліфікована робота. Вона важка, вона дуже важка, дуже складна і небезпечна. Але це не є висококваліфікована робота. Як ми побачили по тому, що зараз відбувається, сісти за трак, здати на CDL може абсолютно люба людина, незалежності від того, який там, я не знаю, рівень інтелекту в неї, або які в неї знання, навики і тому подібне. Тобто люба людина може це зробити. Тому я от так завжди за них згадую через те, що кажу, вони відіграють дуже велику роль у фінансовому благополуччі всього ком'юніті українського, яке тут є. В цьому коментарі людина пише про те, що варто перечекати Трампа, прийдуть демократи і все налагодиться, все буде класно. Я не зовсім з цим погоджуюсь, тому що в Америці неважливо, якщо, наприклад, ти хоча б один день побув тут нелегалом, порушив міграційний закон, то потім неважливо, хто там буде при владі, що би ти не робив, коли ти будеш отримувати будь-який статус, будь-які документи, у тебе спитають, чи було у вас таке, що ви порушували міграційний закон. Якщо ти збрешеш, то вони все рівно про це знають, а якщо ти скажеш так, то вони скажуть, о, ну тоді вибачайте, до побачення.
Так, друзі, все, підстригся, як нова копієчка. Дуже круто. Я взагалі на себе не похожий, помолодшав, напевно, на років 10. Так що все, кому стрижка потрібна, залишайте всі контакти, Instagram Танчук Барбер, пишіть йому і записуйтеся.
І давайте зараз підберемося до самої головної теми цього відео про візу EB-3. Мені сьогодні написав один мій глядач в Instagram про те, що каже: Володя, привіт, бачив твої відоси, дуже все круто знімаєш. Я один з тих, хто пробував подаватися на візу EB-3, і мені є що розповісти тобі, хочеш, давай зізвонимось і поговоримо. Ми зізвонилися і ми говорили одну годину. Цілу годину він мені розповідав свою історію. Точніше, він зі своєю дружиною. Я це все записав на відео, але він попросив це все не викладати, щоб там не було його голосу. Мені дуже довго, знаєте, це все змінювати, голос, це все сюди. Я вирішив вам просто пересказати, про що мені розповіла ця людина зі своєю дружиною. Значить, така ситуація. Вони приїхали в Америку 10 років тому по туристичній візі, перейшли на студентську візу, зі студентської візи перейшли там ще на якийсь статус, і потім вони вирішили, що вони хочуть легалізовуватися. І так як вони там айтішники, дизайнери, коротше, щось от на такому форматі, вони працювали в там якійсь серйозній компанії, точніше його дружина працювала в серйозній компанії, і вона попросила роботодавця зробити цю візу EB-3. Хто не знає, віза EB-3 – це віза для там кваліфікованих і некваліфікованих працівників. Проблема цієї візи в тому, що, наприклад, коли ви подаєтеся на неї, роботодавець зобов'язаний створити компанію по залученню людей на роботу, на ваше місце. Тобто переконати
владу в тому, що він бере на роботу іноземця і на це місце немає американця. Тобто він повинен там подати оголошення в газету, на сайтах про те, що він шукає американця. І якщо ніхто не знайдеться, тоді так він може продовжувати робити візу <clears throat> іноземцю. І от так от і було в дружини цього мого глядача. Вона почала цей процес ще, здається, якщо я зараз не помиляюся, в 2020 році вони почали цей весь процес, і він мав закінчитися от десь зараз. 5 років це все зайняло. Тобто там все поетапно, там приблизно, нехай буде, знаєте, так умовно. Суть одна і та сама. Я просто зараз кажу вам умовно. У мене просто реально зараз немає часу передивлятися то відео на годину і там згадувати всі-всі-всі деталі. Суть в чому? Там є, наприклад, 5 етапів. Ти проходиш один етап, там потім другий, третій, четвертий, і там, коли вже останній етап, ти просто попадаєш в чергу, видають там, наприклад, 40 тисяч місць на всю Америку, видають 40 тисяч місць на всю Америку в рік, і от ти чекаєш своєї черги, і коли підійшла черга цієї дівчини, сталося просто щось жахливе. Компанія, в якій вона пропрацювала ці всі роки, і яка взагалі там існує з, здається, 1985 року, вона просто припинила своє існування. Просто собі уявіть, людина чекала 5 років на цю візу, на те, щоб отримати грін-карту. От вона вже майже, як вона мені пояснила, це вона вже була майже в неї в руках, і тут просто припиняє своє існування ця компанія, в якій вона працювала. Це просто кошмар. Я не знаю, я би, ну і вони зараз, вони кажуть, ми будемо переїжджати, ми думаємо переїжджати в Канаду, у нас там теж є варіанти. І вони кажуть, все, ми вже, типу, опустили руки, шукати якісь тут легалізації, ну, дуже важко. І знаєте, що от я зараз так подумав, це ж, виходить, поки йде процес, як ти на цій візі EB-3, поки ця віза EB-3 в процесі, ти, можна сказати, на голці в роботодавця. Тобто роботодавець може робити з тобою все, що захочеш. Вони казали мені то, що вони були чоловік і жінка, були на гучномовці, ми говорили з ними, вони самі з Нью-Йорка. Вони казали, що розумієш, ти як на голці в цього роботодавця, ти не можеш від нього піти, ти не можеш звільнитися, поміняти роботу. Їй пропонували за цей час офери там з інших робіт з кращими умовами, але вона не може піти через те, що вона чекає на цю візу EB-3. І вони витратили на це 5 років. Це ж просто капець якийсь, реально. У мене ситуація трошки інакша з моїм роботодавцем. Я не можу там углублятися в всі моменти, але я би, в принципі, пішов би на те, щоб чекати це 5 років. Але є інша проблема. Проблема в тому, що для того, щоб чекати оці 5 років, у вас мають бути якісь інші підстави для того, щоб ви легально знаходилися в Америці. Тобто сказати, що я просто чекаю візу EB-3, я тут буду собі тусуватися, так не працює. У вас має бути або там TPS, або U4U, або якась ще одна віза, інвесторська віза, не знаю, яка-небудь віза. Якщо у вас її немає, то ви маєте виїхати з Америки і вже чекати ці всі схвалення на EB-3 десь за кордонами Америки, де-небудь. І для мене це точно не варіант чекати десь за кордонами Америки, тому що в мене тут Будинок, мені треба за нього платити. А що мені робити? Заселяти сюди орендарів? Ні, не хочу. Мені варіант виїжджати звідси ні. Я, якщо звідси виїду, тільки при двох обставинах. Перша обставина – це назавжди, а друга обставина – це з грін-картою або з паспортом. Під іншими варіантами я звідси не виїду. Так що, друзі, отаке от відео сьогодні вийшло. Я сподіваюся, що вам сподобалося. Я прочитав всі коментарі. Уявіть собі, на той момент, коли я їх читав, на той момент це було приблизно 250-270 коментарів. Зараз там уже 400 коментарів під минулим відео. Дуже багато коментарів, я всім дякую. Я реально прочитав всі коментарі. Ну, на той момент, коли сьогодні в обід, та? Всі просто. І кожні коментарі я читаю і стараюсь на всі відповідати. Так що, будь ласка, пишіть. Це мені дуже сильно допомагає розвивати канал, піднімати алгоритми мого каналу вверх. Так що всім дякую, всім до побачення.